З вами знову Міро про 101, і після цього місяця отдыху у мене на честь Дня захисту дітей на початок літа я знімаю відео. Я знаю, ви награні на мене, на починаємо. Мене цікаво топ-5 загадкових місць у світі. П'яте місце. У Туркменістані є газовий кратер Брама пекла. І його знайшли десь в 60-х, і його планують загасити, бо типу з нього виходить газ, який горить і коштує гроші. Ну, може, це реально брама пекла. Ладно, підемо далі. Четверте місце це Бермудський трикутник. Ну, сам по-перше, то, що він ідеально трикутний, а по-друге, там ідеально трикутно в цьому місті кораблі. Тобто тільки в цьому трикутнику, а далі дуже маленький процент тонення. Ну, там є ще прикольні бермудські острови. Ладно, далі. Там типу є вулкан, який творить якийсь газ в бульбашках, який заставляє кораблі і літаки тонуть. І тому перейдемо далі, бо це кріпово. Третє місце мій канал. Ладно, це тупо. Друге місце зона 51. Ну, типу там всі інопланетяни, зелені чоловічки. Ну, а сьогодні не про це, і тому переходимо на перше місце. І це Бекрумс. І в слідуючому відео я розкажу, що це і про його левела. Коротше, всім бай, і це, до речі, не моє лице. <laughs> Да, це real не моє.